Добрий день, шановні слухачі! Вас рада вітати компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС. Сьогодні загальна тема, ми пройдемось по всіх програмах БАС, які найбільш вживані на масовому ринку. І причина сьогодні знову індексація. Індексація знову змінилася. З 1 січня набрав чинності закон про Держбюджет на 2026 рік. Він був офіційно опублікований 12 грудня 2025 року. І знову змінилася індексація, вірніше, правила її нарахування. Відповідно до Держбюджету 2026 обчислення індексу споживчих цін для потреб індексації зарплати проводитиметься наростаючим підсумком з 1 січня 2026 року. Тобто базовим місяцем буде січень 2026 року, а обчислення індексу споживчих цін почнеться з лютого 2026 року. Така ж сама ситуація була на початку 2025 року. Тоді теж обнулилася індексація, яка нарахована за грудень місяць. І тому це відео я вам просто покажу в кожній із програм, де знаходяться ці документи, які ви повинні будете використовувати для затвердження базового місяця. Тому що ви знаєте, що вже за новим законодавством, вже не пам'ятаю з якого року, але у нас іде індексація зарплати все-таки за посадами. В деяких програмах є можливість зробити базовий місяць для індексації безпосередньо для співробітника. Але немає так, як раніше, коли ми робили кадрове переведення, і там була галочка, що ми можемо змінити базовий місяць індексації. Тобто, навіть якщо ми підвищимо оклад, все одно необхідно ввести ті документи, про які я вам зараз покажу у кожній із програм. Це такі програми, як БАС Бухгалтерія ПРОФ, БАС Бухгалтерія КОРП, БАС Бухгалтерія Зарплата і управління персоналом і БАС Управління торговим підприємством.
На початку скажу, що обов'язково необхідно, щоб були введені індекс інфляції та прожитковий мінімум. Ці регістри відомостей найкраще заповнювати з допомогою RDI-сервісу. Пам'ятаєте, що у нас є в адмініструванні можливість зробити інтернет-підтримку для нашої програми, налаштувати, і потім ми запускаємо завантаження RDI-сервісу, і у нас всі дані в оці регістри, в класифікатори заповнюються. Ось ми перевіряємо доступ, доступ нам дозволено, і RDI-сервіс працює. Тобто, навіть не чекаючи оновлення релізу, ми можемо завантажити з допомогою RDI-сервісу всі регістри. Також, крім того, що потрібно ввести нормативну довідкову інформацію, необхідно, щоб для кожного співробітника в прийомі на роботу або в кадровому переведенні був призначений цей вид нарахування. Тобто, ось прийом на роботу, і нам необхідно, щоб тут обов'язково була прописана індексація. Якщо немає, наприклад, в прийомі, ви не нараховували, то ви можете зробити кадрове переведення і там додати індексацію зарплати. Оце обов'язкові параметри для всіх програм. А тепер давайте пройдемося по програмам і подивимося, яким документом ми призначаємо базовий місяць для потреб нарахування індексації. Перша програма найпоширеніша – БАС Бухгалтерія ПРОФ. Заходимо в зарплату і кадри, і тут у нас є документ «Зміна параметрів розрахунку індексації за посадами». Формуємо цей документ, прописуємо дату зміни і прописуємо, це вже буде у нас базовий місяць. Базовий місяць для індексації. Наприклад, нам необхідно зробити 01.01.2026 року. Вводимо документ і вводимо дату. Далі, схоже дуже, це програма БАС управління торговим підприємством. Тут цей документ знаходиться в розділі «Розрахунок зарплати», Документи, розрахунок зарплати. І тут ми дивимося цей документ. Зміна параметрів розрахунку індексації за посадами. Також його додаємо, прописуємо організацію, заповнюємо за штатним розкладом і прописуємо дату індексації. Ця програма у мене поки що порожня, тому тут я її заповнити не можу.
Але якщо вас цікавить саме робота в БАС управління торговим підприємством, це як анонс, пишіть, будь ласка, запитання під цим відео, і я буду реагувати і буду вам відповідати з допомогою наших відео про роботу в програмі БАС управління торговим підприємством. Далі у нас йдуть дві програми. Вони дуже схожі. Це БАС Зарплата і управління персоналом і БАС КОРП. Ось в даному випадку у нас БАС Зарплата управління персоналом. В розділі Зарплата у нас є ось тут, де дивіться також документи по індексації. Тут є кнопочка «Створити», і ви бачите, що у нас є аж три документи, які ми можемо ввести для потреб нарахування індексації. Це такі документи, як зміна базових періодів індексації, індексація заробітку і індексація штатного розкладу. Ці документи ідентичні, як у програмі БАС КОРП. Я вам дам посилання на відео, де я детально розповіла про кожен з цих документів. Пам'ятайте, що зміна базового періоду для періодів індексації – це для всіх посад. Індексація заробітку – це можна зробити зміну безпосередньо для співробітника. І індексація штатного розкладу – там навіть можна збільшити зарплату. Посилання я вам дам під цим відео. І також у нас є ще програма БАС Бухгалтерія КОРП. Тут також в розділі «Зарплата» дивіться також документи по індексації. І аналогічно ми можемо створити всі три цих документи. Отож, я думаю, буде цікаво вам, корисне це відео. Пишіть, будь ласка, відгуки, пишіть запитання, буду рада вам допомогти і дуже рада, якщо це відео вам стало в нагоді. Я бажаю всім нам миру і добра. До нових зустрічей в ефірі.